Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні я розкажу вам погоду у Тернополі. В Тернополі 6 листопада, незважаючи на похмурий досвітній час, з самого ранку на небі не залишилося жодної хмаринки. Та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря вдень становить плюс 9 градусів, а вночі 0 градусів. На Тернопільщині 6 листопада увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень становить плюс 10 градусів, а вночі 0 градусів. Передаю своїм близьким гарного дня та чудового настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.